А щоб вони самі вставали, брали цього депутата, його брали і разом щось робили на своїй вулиці, і разом робили в Борові.
Тяг, тяг, тягнули його.
Легше, а є такі, а мені однаково, бо я ось о зайшов в електричку, потім з неї вийшов, то і мені все одно, що тут робиться. Але дійде до того, що йому не буде по чому йти, бо буде темно і дороги не буде. От вся біда в тому.
Ну так як у нас, ось дивися, от тут проасфальтували, да?
Да.
А цей апендицит оставили і нічого не робить.
І ніхто нічого не робить, бо всі мовчать, ніхто нічого не каже, бо, вони, бо, бо хтось вирішив, що десь треба.
А хіба їм повилазило, вони що, не бачать?
Якщо їм повилазило, чи вони не бачать, їм треба відкрити очі.
Промить!
Депутату, потім брати депутата, йти в селищну раду і казати: люди добрі, ви, може, не бачили, то ми вам підказуємо, бо ви... От знаєте, як він каже, один він прийшов і питає, а що ви зробили там те? Це не твоє діло, я голова. Він повинен, він трошки забуває, що його вибрали люди, і він живе за податки, отримує в першу чергу зарплату свою за ваші податки.
Наше.
І він повинен прийти і не кричать, вийде, я зайнятий. Бо він людина, яку вибрали, він не назначений там міністром чи ще кимось. От в чому питання. А у нас на слідуючий день забувають, як закривають за собою двері.
А ви для інформації знайдіть вільний час, яке вас питання турбує, по світлу, по дорозі, особисті якісь питання. Взагалі вам, вам цікаво, наприклад, якесь питання.
Не ви йому винні, він вам винен.
Да, ви зайдіть і просто запитайте, і прослідкуйте реакція людини, його відповідь і його дія. Просто, щоб визначити для себе, чи варта людина ту посаду займати, чи не варта. І попросіть іще когось із ваших знайомих зробити те саме. Просто доброго дня. Тут питання не всваритись, не провокувати людину на щось, а просто задати питання, яке вас цікавить, для того, щоб отримати відповідь. Так як ви підходите до будь-якої іншої людини. То, що він займає якусь посаду, це не означає, що він е, має якісь привілегії, чи має якийсь статус інший, що він не повинен з вами розмовляти, чи не давати ту чи іншу відповідь.
Він, він нами найманий.
Всього-навсього.
Це наймана людина те саме, а ми його роботодавці.
Наймана робота, робоча сила.
Ну, отака.
Тут дуже все просто.
І відношення має бути таке саме, що голова – це найманий працівник. Ми всі, да, будь-які.
Так як усі, як і міністр, і президент, і всі.
Це всі наймані люди. Якщо він не виконує свою якісну роботу, він не повинен займати ту посаду. Плюс, ще ж змінили вибори, да, закон до виборів. Є така, як відозва депутата. От балотується він по певному окрузі, тут в Борові. Обіцяє там золоті гори, не обіцяє, але він цього не робить. Людям набридло от уже один раз, другий раз, третій раз. Всі йдуть тільки обіцянки, цяцянки. Люди можуть згрупуватися, написати колективну заяву про розгляд, про відозву свого депутата за те, що він не виконує ніяких функцій, які він там декларував перед виборами. Це досить суттєво.
Ой.
У нас Ну, ось по, по нашій вулиці. Скільки голів вже перевернулося, а все обіцяли. Обіцяли зробити, щоб було світло, було, е, асфальт проложили. Да, всі люди склалися, да, купили мушки, висипали всю вулицю, вирівняли.
Грампилі, грампилі. Купили грампилі, засипали.
А то ж не можна було пройти.
То правильно.
Ми так само
Да не
А чого, а
зараз.
надо.
чого ніхто не спитав?
Так ви не... Дивіться, треба робити трошки по-другому.
А теж обіщали, слухайте, обіщали голова сільради один, другий, третій.
Це треба робити спільно, там, да, як ось о, Володимир Ступак, кандидат.
Я був депутатом на вулиці Рязанова. Да, я прийшов, я нічого нікому не обіцяв. Була проблема. Я сказав, ми її вирішимо з вами разом. Разом. І ми її зробили, вулиця вже стоїть дев'ять років. Десь підсипали, десь. І вона стоїть. Ну я приш... привезли, як ви кажете, ту пиль. Кажу, виходьте, хлопці. Ми стали разом, десь розтягли, десь підправили, подивилися, щоб той трактор її правильно зробив. І ви знаєте, і коли там хтось прийшов копати трактором, то його швидко за ухо, а ну йди сюди. Бо ти наше зробив.
Бо це всі люди, бо, бо люди разом.
Отак треба робити. Оце біда, що в нас стоїть тут троє, а тут должно стояти як мінімум тридцять чоловік. І ви, коли я, от ми прийшли для того, щоб не обіцяти вам, а послухати, що вам треба, які у вас є проблеми. Бо обіця, пообіцять вам по двадцять копійок газ, ну це чепуха, правильно?
<laughs> Да.
Та це.
Чи я не знаю, що вам там пообіцять, золоті гори там такі, що, що ми вам там пенсії піднімемо, ми не піднімемо. Але елементарно, щоб горіла лампочка, щоб було по чому йти, воно було рівне більш-менш. І щоб воно було без снігу і чисте.
Може, спільно.
От вся завдання. Це завдання депутата, селищного голови і громади всієї.
І громади, цих вулиць, вулиць, щоб
Бо тому що, бо тому що е, як, як кажуть, чисто не там, де прибирають, а там, де менше сміття. Так само наша, на, наша громада, на, наша організація, ці хлопці. Було таке питання, ми допомагали солдатам. Ми сміття вивезли з Борової, залізничний вагон, бутилок з клапсом. Це були хлопці, це були маленькі діти. І коли ті маленькі діти збирали бутилочки, там бивший піонерлагер, ми їм казали, скажеш своєму тату і мамі, де ти був і що ти робив. Може, совість там проснеться, він другий раз її не кине. Ми за ці кошти купили машину, вона поїхала воювати, ця машина. На рівному місці.
А як ось не так давно вивозили мусор, машина їздила. І там якісь мужчини, дітвора, не, не, ну, взрослі, звісно, приїжджають, її чоловік в АТО служить. Покажи нам книжечку. А де ж у неї та книжечка? Що ти пользуєшся льготами.
І не хотіли брати у неї мусор.
Ну, бувають такі моменти, там, бувають люди сильно пережаті там якимись там своїми рамками. От він, ну, так не, та, так не можна.
Просто, мабуть, випить хотіли, треба було.
Навіть якщо що, я навіть бачив такі випадки, ну, в інших населених пунктах вийшла та бабця, вони там приватні навіть, їздять частні, возять, ну, в червоні мотовилки, вона там щось шукає ті копійки. Хлопці кажуть, ідіть додому. Ну він не, ну, він не заробить на тій бабі, що вона два, два рубля останніх віддасть. А є інші люди, він стане і скаже, отдай. А, а ще мало таке, і у нас у Борові є такі. А каже, у мене мусора нема. Я не буду платити гроші.
Правильно.
А чого в тебе його нема?
І ми не платимося.
Де ти його діваєш? Ні, ну якщо є питання, які
Є люди, які не платять, а є люди, які беруть кульочок.
і кидають сусіду.
Увечері прийшов, поставив, бо там не дуже велика, там величенька купа. Він прийшов, поставив, ну, п'ять кульків буде шостий.
Ну, туди в посадочку виносять.
І собі спокійно. Є такі, купа.
О, от, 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 тут, тут виносять в посадку.
У мене на, біля стовпа. То я там зрізав цього каштана да згріб на кучу мою спанюку. На другий день вже кульок стоїть коло того.
Правильно.
Да, у нас так само.
Робити навчально-виховні комплекси. Тобто школа, оця школа, оця школа, можна було її п'ять років назад зробити, ну, оскільки тут дітей не дуже багато, зробити з неї садочок, але зробити пер, садочок перший, другий, третій і четвертий клас.
Школа сад.
А вже з п'ятого, щоб йшли в школу. Пан е, Воробей прийшов сюди, на, накрутив людей, щоб вони відмовились, а вже п'ять років був би тут садок у вас. Був би садок. Просто один би корпус був би школою, один би корпус, а другий би корпус був там для тридцяти діток садочок був. Таке є в Червоній Мотовиловці, таке є у Воленовці.
Да, да. Ну, так в Оленовку ж вожу малу, малу вожу туди внучку.
Правильно, да. І тут би могло бути. Я це, але знаєте, що це треба зробити? Щоб ви прийшли сюди з, з нашою допомогою і сказали, і прийняли таке рішення. Але тоді в своє время він там чи з кимось домовився, чи хтось йому так сказав. І у вас вже п'ять років був би вже садок. А вони, а вони набили на...
А скільки в даний момент тут діток учаться?
Е, я вам не, не скажу, але десь чоловік сімдесят. Із них, із них половина це півняки.
Бо то, що я знаю, наприклад,
А що, в півдня школи нема?
А ви знаєте, тоді в своє время її...
Є.
Ні, нема. Це червона Мотовиловка отут і на горі не сильно удобно. Ну, далеко, да, незручно добиратися.
Зручніше добиратися сюди.
Тут електричка, і от дітки їдуть Фастів, Білки і...
Ну, ті, які близько живуть коло путі, ці
Да, хто живе ці,
А, ну
сюди їдуть.
ці, вони сюди їх возять.
я понял.
А туди треба йти де пішком.
Бо і, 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 і наші білковські, але потужність, ну трошки Капіталовкладення, і тут должен бути садик. Оце на цьому місці разом із школою. І дітям буде легше, він буде із садочка, йому легше буде піти в перший клас, і тоді вже йому легше буде.
Ну, естественно.
А вже з п'ятого класу він вже буде чималий, і ва- і і він вже зможе піти у Борівську школу. Тоді не дали. Це питання треба вирішувати, щоб був садочок. До речі, таке ж і питання можна зробити садочок і при цій школі, що є, при великій. Територія дозволяє. Е, Потужності цієї школи дозволяють, бо ви знаєте, що яка проблема на сьогоднішній день у нас з садочками. У мене в самого дитина ходить в той садик, в якому, ну, група сорок чоловік. Група сорок чоловік, це діти больні.
Але це вирішується тільки спільно з громадою, тому що якщо немає волевиявлення е, сотень людей, які підписують якийсь лист, якесь прохання про надання фінансування, тому що е, навчальні заклади початкові і школа не можуть утримуватись е, повноцінно на балансі сільради чи якоїсь міської ради, тому що там приймає участь е, і, е,
Ну, так естественно.
Держава, держава, є розрахунок.
держава, ну мається на увазі Міністерство освіти, е, учбовий там, я всі, всі, всієї термінології, на жаль, не знаю, е, освітній відділ по району, місцевий і так далі.
Ну, да, да.
Тобто в будь-якому вони, випадку вони разом.
Садик може бути на Білках, це реально, на базі цієї школи він може бути.
Тільки спільно.
Він може бути, він, да, він буде називатися, тоді це буде не школа, це буде навчально-виховний заклад, такий, як ви кажете, Велика Мотовиловка і Оленівка. І там прекрасно воно це все зроблено і працює.
Да, там, там два, е, два цих, ну, типа, два класа.
Тут хотіли зробити набагато раніше. Два класика собі сідають.
Два кла... ну, дві комнати відділили для діток. В одних сплять, в других гуляються, і маленька кухонька.
Да, а другі граються вони.
І все.
І тут так само можна зробити. Не в той час, в той час. Е, чи це була, чи це було рішення, ви ж розумієте, адміністрація школи теж, вона там, вона, може, якісь були амбіції, бо вона вже буде потім директор не школи, а там якогось садочка школи, там чи за це.
І завуч може.
В неї в кожного свої інтереси. Підбили батьків, налякали їх сильно. Але я не розумію, коли та сама мама відпускає те дитя, чи тягне його, те маленьке дитя, як я їду в автобусі до Фастова, як ті маленькі діти сідають, отакі плачуть, і вони їх везуть у, у велику Снітинку, навіть Борівські, у ту саму червону Мотовиловку. А вони повинні бути тут. І це можна, це реально.
Ну да, все, раз одвів собі, все, і забирати.
Для цього, для цього мільйонів не треба. Для цього мільйонів не треба. Просто треба організувати і його зробити. І все.
То давайте організуємо.
Ну це, розумієте, це не тільки от ми втрьох зараз скажемо, що
Будь ласка.
Я, я, допустим, можу тут сходити, е, у кого є маленькі діти.
буде. Просто.
Ну, типа, щоб, щоб люди розписалися, типа заяву.
Це робиться так. Це називається да, громадська ініціатива. Робите заяву, робите список.
Да, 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 да.
Це питання піднімається на рівні селищної ради, піднімається це в районі, робите збори і приймаєте таке рішення. Бо тут керує не директор, тут керують батьки.
Тоже запам'ятайте, всюди.
Тому що
Не, не думайте, що там должен бути от великий начальник. Це все ваше. Ваше.
Не це було директорша ця, що зараз є.
Да.
Її ж ба- і батьки не хотіли, ніхто і, і, і в районі, і вона все одно ж
І вигнали її звідти.
А ви її візьміть і ще раз виженіть, як вона вас не влаштовує.
тих. О.
Бо тому що тут, я вам ще раз кажу, у всіх державних закладах це все ваше. Тому що вони навчаються, навчаються там ваші діти, а вони там стоять для того, щоб тільки їм дати все. Але якщо ви приймете таке рішення, батьки конкретно по, по цьому, вони ніде не дінуться. Але в той час його не прийняли таке рішення, бо от комусь щось було цікаво, щоб лишилася школа. Я вам кажу, ця школа вже могла бути мінімум п'ять років тут був вже був садок. Тут є прекрасна територія, прекрасна територія, тут є можливість.
Тим більше є кухня, є в них все.
Є можливість. Да, там невеликі капіталовкладення, але вони, вони є.
Тільки я говорю, що там, заказати кроваті, заказати матрасі.
Це все легко робить.
Якщо що перегородити, пару брусків Д В П, там, чи гіпсокартону закрили, і от
Це все легко робить.
Колись,
тобі вже дві комнати. І все.
це, це легко зробити, але треба, щоб
колись люди тут взагалі дитячий дом був.
Я вам кажу, перше, ваша ініціатива.
треба буде враховувати думку батьків тих, які діти в школу ходять. Тому що тут може у вас на вулиці, да, і в цьому мікрорайончику буде також конфлікт.
Так, звичайно, це треба зібратися.
Буде конфлікт, от буде тридцять дітей, умовно, да, тридцять дітей є дошкільнят. І ці батьки хочуть, ці батьки збирають, ініціюють про те, щоб зробити там дитячу школу, сад. Да? А інші батьки, діти, яких п'ятий, там, сьомий клас, вони будуть проти, а їх буде сорок п'ять чоловік.
Будуть проти.
Це теж треба враховувати, щоб це треба донести, да, людям донести, який плюс є.
Це все треба зібратися і довести, да, донести людям, що так буде краще. Бо тому що ці діти, бо тому що ці діти завтра, бо один каже, мені садок не треба, бо в мене вже в п'ятому класі.
Вони скажуть, на що мені садок? Да, да.
Але ви не повинні забувати, що цей п'ятикласник скоро стане татою, тано, тато чи мамою.
Да, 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 да.
І в нього виросте така проблема. Оце треба сказати. От я кажу, а мені дочки п'ятнадцять років, на що мені садок? Але ж стоп, моя ж дочка
Через п'ять
Да,
буде тут мамою.
років.
завтра замуж вийде, та й куди вона понесе його?
Да, мамою стане. І де я буду його діти? Ні, навірно, хай буде садок. Бо я ж потім буду водити те дитя.
Бачите,
Так, естественно.
от якби не навіть більше, от бачите, ви трохи прийшли, бо вам цікаво, вам, ну, цікаво все.
Не знаю, колись був і дитячий дом тут, ви не, не
Був,
Все було.
знаєте.
було багато чого.
Да, да.
Ви не знаєте.
Да, там вре, час, час іде, воно щось міняється.
Не, ну ви тут е, старо, старожителі, а я ж.
Тоді школа основалася. Я...
Буду йому казати, в мене, а, а що я. Ну, от такі, знаєте, на простому такому рівні.
І ось оцей хоче бути депутатом і щось робити.
Не, не треба соромитись і боятись задавати конкретне питання в лоб.
Тільки на друге тут. Да, конкретно треба писати.
Не, не боятись когось образити там.
От, от тре, треба, щоб на Б'юках і був і нормальний стадіон, і нормальна дитяча площадка була. Тому що це, бо ту, якщо не буде цікаво жити,
То як діди з бабою прийдуть на ту дитячу площадку і будуть гратися,
та внуки чи правнуки ваші приїдуть, вони тоді захотять до вас їхати.
Ні, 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 ні.
От є, допустимо, у вас в Києві.